За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Дорогою з зони АТО трагічно загинув заступник комбата 1-го батальйону 79-ї бригади Артур Кошапов. Життя військового обірвала ДТП. Аварія сталася ввечері у місті Миколаєві. Загиблий їхав сам на позашляховику «Hyundai». Потім раптово виїхав на зустрічну смугу і врізався на своїй машині у вантажівку МАЗ. Потім машину відкинуло в стовп. За однією з версій, чоловік не впорався з кермуванням через перевищення швидкості. Інша версія – перед машиною військового виїхав велосипедист. Після удару машини об стовп водія викинуло з автівки. Травми були смертельними. Після трагедії на місце ДТП одразу приїхали товариші загиблого.
Три раза мы с ним были в терминале вместе. Меня вытаскивал, я его вытаскивал. Был в Дебальцево, в Логвиново был, работал. Еще раньше в Дьяково мы с ним провели очень много боев. Смелый, нормальный парень.
У міліції відкрили кримінальне провадження. Триває розслідування, проводяться експертизи. У лютому військовослужбовець отримав нагороду – орден Богдана Хмельницького. Майору Артуру Кошапову було 28 років.